Вітаю! Картопляний спас, частина перша. Чому така назва? Гострослови, дивлячись на те, як картопляний папа, він же Бульбофюрер, він же Олександр Лукашенко, рятує Путіна від Пригожина, вигадали таку, з моєї точки зору, влучну назву «Картопляний спас». Чому частина перша? Бо сьогодні має бути ще й частина друга. Поїхали. Отже, вчора пізно ввечері, приблизно о пів на десяту, запрацював раптом телеграм-канал практично персонального журналіста Путіна на прізвище Зарубін. Ця людина, вона фактично живе поруч з Путіним і безпосередньо інформує населення Росії, глубинний русский народ, про те, що відбувається в Кремлі. Ця людина безпосередньо веде доволі популярну в Росії програму «Москва, Кремль, Путін». І от пізно ввечері, коли вже переважна більшість людей готувалась до нічного відпочинку, раптом запрацював цей канал. Путін в ближайшее время выступит с заявлением, заявив Песков. Аудиторія напружилась. Яку це заяву має зробити Путін, та ще й пізно ввечері? Канал продовжував працювати. За десять хвилин. Лукашенко, как сообщается, тоже планирует выступить с заявлением. Інтрига збільшується. Продовжуючи нагнітати інтригу в очікуванні карколомного виступу Путіна, Песков робить ще один пост. Путин сделает экстренное заявление, которое надолго определит судьбу страны. Правда, сьогодні вже саме цього посту Пескова немає. В соцмережах вже, не очікуючи ще появи Путіна, почали висувати конспірологи, політологи, експерти різні версії. Що саме зараз має світові повідати Путін? Невже Путін з'явить, невже Путін заявить про відставку? Невже Путін нарешті вижене Шойгу та Герасимова? А може, Путін нарешті заявить про те, що він припиняє війну і готовий до капітуляції? Лунали абсолютно різні версії. І нарешті на екрані з'явився його сонечко, його величність, голий король.
Дорогие друзья, сегодня еще раз обращаюсь ко всем гражданам России.
Благодарю вас за выдержку, сплоченность и патриотизм. Была проявлена высочайшая консолидация общества.
Вже після початку одразу хотілося зупинити цього промовця і запитати: слухай, старий, а тобі хоч демонстрували відео єднання народу в Ростові? Ти хоч бачив, як мешканці Ростова зустрічали банду Вагнер? Ти хоч бачив, чув, що казали жителі міста Ростов? Серед сотень відео, на яких е, зображено, як мешканці Ростова несуть воду бандитам з Вагнера, е, дають їм там якісь морозиво несуть, знайшлось одне коротеньке відео, на якому якийсь відставник на лісапеті, розмахуючи ксівою, яку він дістає з задньої кишені штанів, риторично волає: «Я не позволю!» Одне відео серед сотень. От тобі і єднання глубинного русского народа. Далі цар-батюшка довго розповідав про зрадників, про націонал-предателей, про, звісно річ, куди ж без неї київську націонал, як соціалістичну, чи як він там, нацистську хунту. Ну і, звісно річ, подякував Олександру Григоровичу Лукашенку за те, що він фактично врятував Росію. Але щодо Лукашенка, то очікується виступ цього діяча в другій частині, бо вчора, попри всі завіряння Піскова, виступ Бульбафюрера було скасовано, точніше перенесено на сьогодні. Путін каже, що з першої хвилини були задіяні всі механізми, застосовані всі необхідні заходи. Це він має на увазі оті вантажівки та фури, які абсолютно розгублена місцева влада почала встановлювати впоперек трас, і які просто жартуючи розкидали в рідні в різні сторони вагнерівці, чи героїчні бульдозери, які з переляку почали просто перекопувати траси. Це всі заходи. Далі цар-батюшка дякує всім героїчним військовослужбовцям, нацгвардійцям, працівникам поліції та всіх спецслужб, які встали груддю на захист конституційного ладу. Ну, мається на увазі тих, хто не чинив взагалі жодного супротиву, бо інших просто не було. Між іншим, був цікавий випадок в одному з відділків поліції Ростова. Був час нової зміни. І от черговий, який заступив на зміну, він категорично відмовився брати ключі від оружейної кімнати. Чому? То він, він сказав, що ну да, вони зараз прийдуть за зброєю, а я що, я буду за, за це відповідати або після, або вони мене просто вб'ють, та нахрен воно мені треба. І відмовився брати ключі від збройної кімнати. Один з найкумедніших епізодів за всю цю історію, на якому, ну, просто як квінтесенція видно те, як героїчні наші мальчики-защитники сохранили верность присяге и родине. Кадри з Ростова. Штаб Південного округу Збройних сил Росії. На лавочці сидять заступник міністра оборони Пригожин, предатель, изменник і заговорщик, і заступник керівника головного управління Генерального штабу, колишнього ГУРу.
Мы сюда приехали, мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу. Пока их не будет, пока их не будет, мы
Отже, Пригожин обом цим персонажам заявляє: ми прийшли, щоб получить Шойгу і Герасимова. А заступник, фактично друга людина в головному управлінні Генерального штабу, Пригожину заявляє: забирайте! Врешті-решт, п'ять хвилин абсолютно пустої балаканини від президента Росії. Між іншим, навіть на каналі оцього кореспондента, власного кореспондента, довелось видалити повідомлення Пескова про те, що очікується сенсаційний виступ Путіна, який определить будущее Росії. Його просто видалили, бо там кількість жартів і сарказму, вона перевищила всі можливості цього телеграм-каналу. Врешті-решт, друзі, я ці п'ять хвилин порожнечі Путіна звів до кількох секунд.
Подчеркну, с самого начала событий незамедлительно были приняты все необходимые решения по нейтрализации возникшей угрозы, чтобы в конечном счете проиграла Россия.
Хочу нагадати вам, друзі, що завдяки вам нам вдалося зібрати вже половину необхідної суми для придбання гоупрошек для наших льотчиків. І реквізити будуть надані в першому коментарі до цього відео. Немає жодного сумніву, що перемога буде за нами, на фронтах триває, хоч і важке і доволі нестрімке, я так м'яко кажу, але попри те просування наших захисників вперед, звільнено нове село в, на території Донеччини. І я не маю жодного сумніву, що наша важка і кривава боротьба завершиться виключно перемогою Збройних сил України. Слава Україні!